Ісуса Навина, 18 розділ. І була зібрана вся громада Ізраїлевих синів до Шіло, і вони помістили там скинію заповіту, а перед ними був здобутий край. І позосталося серед Ізраїлевих синів 7 племен, що не поділили ще спадку свого. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: аж доки ви будете лінуватися піти посісти той край, що дав вам Господь Бог ваших батьків? Дайте від себе по 3 мужі на плем'я, і я пошлю їх. І вони встануть і будуть ходити по краю, і опишуть його за їхнім спадком, та й прийдуть до мене. І вони поділять його собі на 7 частин. Юда стане на своїй границі з півдня, а Йосипів дім стане на своїй границі з півночі. А ви опишете той край 7 частин, і принесете описа мені сюди, а я кину вам жеребка тут перед лицем Господа, Бога нашого. А левитам нема частки поміж вами, бо священнодіяння Господнє спадщина його. А Гад і Рувим та половина Манасіїного племени взяли свій спадок по той бік Йордану на схід, що дав їм Мойсей, раб Господній. І встали ті мужі й пішли. А Ісус наказав тим, що пішли, описувати край, говорячи: «Ідіть і походіть по краю, і опишіть його, та й вертайтеся до мене. А я кину вам жеребка тут перед Господнім лицем у Шіло». І пішли ті мужі, і перейшли по краю, та й описали його за містами на 7 частин у книжці. І прийшли вони до Ісуса, до табору в Шіло. І кинув їм Ісус жеребка в Шіло перед Господнім лицем. І поділив там Ісус край для Ізраїлевих синів за їхніми поділами. І вийшов жеребок для племени Веніяминових синів за їхніми родами. І вийшла границя їхнього жеребка між синами Юдиними та між синами Йосиповими. І була їм границя на північну сторону від Йордану, і підіймається та границя до краю Єрихону з півночі, і підіймається на гору на захід, і закінчується при пустині Бет-Евен. А звідти переходить та границя до Лузу, до краю Лузу на південь, це Бет-Ел, і сходить та границя до Арторт-Адару на гору, що з півдня до долішнього Бетхорону. І тягнеться та границя і повертається на західній бік, на південь від гори, що навпроти Бетхорону, на південь, і закінчується при Кір'ят-Баалі, це Кір'ят-Єарім, місті Юдиних синів, це західня сторона. А південна сторона від кінця Кір'ят-Єаріму, і виходить та границя на захід, і виходить до джерела Менефтоаху, і сходить та границя до кінця гори, що навпроти Гебен-Гіннома, що в долині Рефаїм на північ, і сходить Гегінном побіч Євусеянина на південь, і сходить до Ен-Рогелу. І тягнеться вона з півночі, і виходить до Ен-Шемешу, і виходить до Гілголуту, що навпроти Маеле Адумім. І сходить вона до Евен Богадан Бен Ревуну, і переходить Побіч навпроти Арави на північ, та й сходить до Арави. І переходить та границя побіч Бет-Хогли на північ, і закінчується границя при затоці Солоного моря на північ, до кінця Йордану з півдня. Це границя південна. А Йордан граничить його зі східньої сторони. Це спадок Веніяминових синів за границями його навколо, за родами його. І були міста для племени Веніяминових синів за їхніми родами: Єрихон, і Бет-Хогла, і Емек-Кеціц, і Бет-Гарава, і Цамараїм, і Бет-Ел, і Аввім, і Пара, і Офра, і Кефар, Гаамоні, і Офні, і Гева, 12 міст та їхні оселі. Гівон, і Рама, і Берот, і Міцпе, і Кефіра, і Моца, і Рекем, і Єрпеїл, і Параала, і Цела, Елаф, і Євусі, воно Єрусалим, Гівват, Кір'ят, Єарім, 14 міст та їхні оселі. Це спадок Веніяминових синів за їхніми родами.